Привіт, це baseeducation, і сьогодні я хочу поговорити з вами про те, як продавати косметику в салоні краси. Є дуже багато перукарів, які чомусь бояться продавати, і в цього є дві причини. По-перше, ви рахуєте чужі гроші, і по-друге, ви не знаєте про проблеми волос достатньо і достатньо гарно не знаєте косметику, на якій працюєте. Що означає считати гроші чужих людей? Дивіться, ну, наприклад, ви заробляєте 20, а ваш клієнт заробляє 200. І вам здається, що шампунь, який ви продаєте, занадто дорогий для того, щоб взагалі їм користуватися, бо ви самі не користуєтесь такими засобами за таку ціну. Треба розуміти, що у людей є різний достаток, і різні люди вважають за важливе тратити різну кількість грошей на догляд за волоссям. Тобто хтось має багато грошей, миє чистою лінією і все ок. Хтось накопить на шампунь, який дорогий, купить його і буде задоволений, бо в цьому бачить сенс. Це про те, чому не потрібно рахувати гроші інших людей. А друга історія, що ви не знаєте про проблеми волос і не знаєте про те, як працює ваша косметика. Тобто в момент, коли навіть людина питає вам, що мені зробити з сухістю, наприклад, кінців, ви не знаєте, який продукт порекомендувати, бо ви не пробували багато, навіть з того, що у вас є, і ви не знаєте особливості складу косметики, яким чином вона працює в тій або іншій ситуації. Що потрібно робити? Ну, по-перше, потрібно зрозуміти, що є такі базові проблеми волосся у клієнтів, які зустрічаються майже завжди. Це сухість та ламкість. І треба хоча б на ці дві проблеми підібрати продукти, які будуть закривати ці проблеми для ваших клієнтів. Також рекомендую вам передивитися моє відео, там, де я розповідаю про 5 баночок, які повинні бути в домашньому догляді кожної людини. Коли ви будете це розуміти, вам вже буде простіше. Момент про те, що ви не знаєте, які проблеми можуть бути з волоссям, це така трошки філософська тема, але ну ви всі ж розуміють, що коли кінці сікуться, а коли вони не сікуться. Але нерозуміння проблем волосся, воно більш психологічне з тої точки зору, що ви якби не готові допомагати вашому клієнту, як би це дивно не звучало. Тобто ви не зацікавлені в тому, щоб в нього було шикарне волосся. А це, в свою чергу, говорить про те, що вам плівать, з яким волоссям ходить ваш клієнт. Тому вам потрібно бути не плівать, бо навіть з меркантильної точки зору волосся вашого клієнта – це ваша реклама, і воно повинно бути доглянутим. Ви не повинні там насідати на клієнта, бери це, бо мені потрібно, щоб в тебе було гарне волосся. Ви повинні привівати культуру догляду за волоссям вашим клієнтам, бо це є правильно, це не є ніяким обманом. І люди за тим до вас і приходять, щоб зробити волосся кращим, ніж вони можуть зробити його самі. Тому, будь ласка, культивіруйте догляд за волоссям у голові вашого клієнта, розповідайте, самі навчайтеся та зразу діліться тим, чому навчилися про косметику, бо люди хочуть мати гарне волосся, але не знають як. І це саме твоя робота як перукаря, колориста там чи кого, робити так, щоб люди розуміли, як доглядати за своїм волоссям. Але в першу чергу ти маєш знати це сам.
Другий варіант, якщо ти знаєш проблеми волосся, знаєш, як працює косметика, не считаєш вже гроші твого клієнта, ну там розумієш, що один може взяти те, інший те, інший хоче так, а інший так. Але є наступна проблема, як зробити так, щоб продаж цей відбувся. Тобто я, наприклад, дотримуюсь такої теорії, що перукар не має продавати. Ми не продавці, ми рекомендуємо. І тут є дві больші різниці. Коли ти продаєш, ти продаєш за будь-яку ціну. Коли ти рекомендуєш, ти рекомендуєш від чистого серця, бо вважаєш, що людині це потрібно. І це є дві великі різниці. Ми не продаємо будь-яким шляхом. Ми не продавці, ми не ті типи з Уолл-стріт, які толкаються, що можна толкнути, аби заробити більше грошей. Продаж косметики – це наш пасивний дохід, ми не магазин, ми перукарі, ми спеціалісти, які рекомендують продукцію, косметику для того, щоб волосся наших клієнтів було красивим. І от з рекомендацією є невеликі два лайфхаки. Завжди розповідай про ту косметику, яку наносиш на волосся свого клієнта. Тобто в мийки миєш, наносиш масочку, розповідай, як називається маска, для чого ти її наносиш та як правильно її робити. Робиш укладання твоєму клієнту, розповідай, який стайлінг ти використовуєш, скільки ти його наносиш, як він називається, покажи баночку, дай сфотографувати, щоб клієнт це запам'ятав, наприклад, не бійся цього. Тобто завжди розказуй, що ти робиш з волоссям, і це буде найкращою рекомендацією, і це просто топ. Тому що коли людина в курсі, що ти робиш, ти не просто взяв бутилочку, попшикав там щось, спрятав її собі в троліс, там в цей помічник, і навіть не видно, що ти там наніс. А коли ти розповів людині: дивись, я беру це, це термозахист, він має легку фіксацію, додає блиску, трошки так, трошки так. Тобі нічого не потрібно буде продавати. Ти просто показуєш то, чим ти працюєш. Якщо людині в кінці подобається результат, який вона побачила, вона сама захоче купити цю баночку. Таким чином, твій клієнт буде задоволений, в нього буде гарне волосся, а в тебе гроші і гарна реклама. Все, більш нічого робити не треба. Треба робити цю одну просту річ. Взагалі, весь секрет в тому, що просто потрібно робити прості речі і нічого не вигадувати, нічого не боятися. Тому давайте підведемо висновок. Не рахуємо чужі гроші, добре знаємо свою косметику та проблематику волосся і рекомендуємо, а не продаємо косметику нашим клієнтам. І тоді в тебе чек буде рости, твої клієнти будуть більш щасливі, а ти будеш почувати себе на своєму місці та приносити користь цьому соціуму. Якщо тобі сподобалось це відео, постав лайк, бий у колокол, пиши коментар, якщо є якісь питання або зауваження, і зустрінемося в наступних відео baseeducation. Пока!